Шановні майстри, якщо вам треба надійний довговічний інструмент, якщо ви профі, то вам дорога за Bosch. Як на мене, лідером в продажі Bosch і представлені в Україні є компанія Instrumentarium. Instrumentarium допомагає ЗСУ, і відповідно я хочу допомогти Instrumentarium донести асортимент, що вони продають, який у них магазин. Подивіться на цей стенд. Цей стенд десь там 4 роки тому я передав Instrumentarium, це я особисто збирав. Такого ви ніде не побачите. Раритети починаються від 1945 року. Сьогодні я хочу розповісти дуже коротко про болгарки Bosch. Подивіться, ось вони. Вони, в принципі, не змінилися, які були, такі залишились, стали чуть-чуть потужніше, трошки менше по охваті і трошки легше. Але принципово, на жаль, ніякої там просування, прогресу в них немає.
Солодка Солодкий представляє.
Я працюю з майстрами, тому, звісно, весь асортимент, я не продаю, тому що він не завжди користується попитом. По Bosch користуються попитом одноручні машини. Це болгарочки маленькі, з маленьким охватом, це 9125S, ось вона виставлена, і 750S. Відповідно, 750 і 900 Вт потужності з регулюванням обертів. Де вони застосовуються? Вони застосовуються, я особисто працюю з плиточником, відповідно, вони в шліфмашинах застосовуються для того, щоб шліфувати і бетон, і все решта. Для кута 45, для прямого різу, для шліфування плитки, ну і, звісно, різу плитки для великого формату. Ось дві моделі, які є лідерами. Хочу зазначити, чому я поважаю Bosch. Тому що у Bosch найкращі гарантії, найкращі умови забезпечення гарантій. Ніхто і близько не може порівнятися. Наступний вид інструментів – це на 230 диски. Звісно, вони дворучні, бо вони величезні. Тут є дві цікавинки. Перша цікавинка – це ось така GWS 2423 SZ. Як на мене, потужність вистачає, щоб різати бетон. Дуже багато всяких примочок в неї. І саме головне, це є циклон, який забезпечує, забирає до 70% пилу. Звісно, і вона ціна доволі адекватна, невелика. У неї є унікальна модель по потужності, вона аж 2800 Вт, характеризується тим, що є безщіточний двигун. На жаль, ця техніка, хоч вона і унікальна, але вона має величезну ціну, і тому її дуже рідко купляють.
Вся техніка 230, на жаль, випускається в Китаї. Добре, що хоч не в Росії. З 125-х ось такі потужні шліфмашини, болгарочки, наприклад, 17125S, яка є лідером по ціні, якості, потужності, випускається дотепер в Німеччині. Тепер наступний асортимент — це акумуляторні болгарочки. Подивіться, який асортимент. Тут я хочу виділити дві, які мені подобаються. Перше, по ціні для прямого різу GVS 180 літ, безщіточна болгарка, еквівалентна потужність 900 Вт, якщо ви прокори двигун використовуєте. І GVS 18V 15 SG SC, ось така болгарка, еквівалентна потужність 1500 Вт з регулюванням обертів, тому ви можете не тільки різати щось, а і шліфувати. Але все це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць. Слава Україні!